Приємно бути разом з вами. У нас вівторок було ж також служіння, але ж було трішки більше людей, але ж з іншого боку сьогодні така, знаєте, у нас сімейна атмосфера. Ви знаєте, я перед тим, як зробити невеличке повторення, хотів би прочитати один біблійний вірш, який мені дуже сильно сподобався. Ми його читали того разу, щоб нам нагадати про події, які ми святкуємо всі дні. Подія приходу Ісуса Христа, нашого Господа, в цей світ. Це записано в Євангелії від Матвія, перший розділ, з 20-го вірша. Та коли він подумав про це, ось ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав: «Йосипе, сине Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка: ось діва зачне й народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». В цей вівторок ми читали цей вірш, і ми дуже багато розмірковували над цим віршем. Є запис, <laughs> це така невеличка реклама. Я поширю потім в групі з посиланням на цей запис, і там була така проповідь, але ж декілька думок. Перша думка. Друзі, коли є відчуття, а де Бог, то, друзі, Бог з нами. Насправді, Він з нами, тому що Він послав Ісуса Христа в цей світ. Він сказав, Еммануїл йому ім'я, що означає «з нами Бог». А з нами Бог в різних обставинах нашого життя. Коли нам радісно, коли нам боляче, коли ми втрачаємо, коли ми набуваємо, Бог завжди з нами. Бог нас любить, як небесний батько. Але ж питання було в кінці яке? А ми з Богом? Розумієте, тобто є, дуже приємно відчувати, що Бог з нами. <laughs> Це дуже приємно. Бог з нами. А питання, а я з Богом? А для того, щоб відповісти на це питання, просто треба подивитися. Якщо насправді немає такого відчуття, то просто з Богом треба відновити стосунки і все. Треба прийняти Ісуса Христа, нашого Господа, як свого Спасителя, і молитись до Нього, відбудовувати відносини з Ним. І таким чином людина, вона стає з Богом. Не тільки Бог з нами, але й людина з Богом. Друзі, декілька думок на рахунок теми, яку ми читали того разу, в ту неділю. Вітечка, можеш, будь ласка, щось? О, так. Скажіть, будь ласка, не вівторок, а в неділю, що ми читали? Хто може згадати? Який був біблійний текст?
Про стрес, про переживання, які можемо контролювати, які не можемо контролювати.
Так, про турботи, так?
Не турбуйтесь,
У нас Бог...
Так, не турбуйтесь.
Не турбуйтеся.
Це филип'янам 4 глава,
І радійте завжди.
Так, будь ласка.
Филип'ян, да? Филип'ян 4 главу, да, читали?
Що?
Послання до Филип'ян 4 главу читали, да?
Так. Післання до Филип'ян. А скажіть, будь ласка, друзі, чи можете ви згадати, які два типи є людей взагалі? Там був один автор, я його згадував, і він розрізняє два типи людей, які по-різному ставляться до турбот.
Коло впливу, коло турбот — це проактивні, так, і реактивні.
Так. Проактивні і реактивні люди. Хто такі реактивні люди? Що вони, чим вони відрізняються?
Значить,
Трішки допоможу. <laughs> Допоможу.
так. Дозволяє турботам і зовнішнім обставинам керувати їхнім життям, так, а проактивні діють свідомо, зосереджуючись на тому, що можуть змінити, що в їхніх силах.
Так. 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 Тобто проактивна людина – це людина, яка робить вчинки в своєму житті, ґрунтуючись на своїх цінностях і принципах, не зважаючи на обставини, які якби є в її житті. А реактивна людина – це людина, яка робить вчинки, відходячи від обставин, які трапляються в їх житті. Але ж кожна реактивна людина може стати проактивною. Знаєте як? Дуже просто. Коли людина починає зосереджувати свою увагу на вирішенні проблем, а не на проблемах. Кожна людина може стати проактивною, якщо вона почне зосереджувати увагу. Друга така дуже цікава річ була, ми також про це говорили, що якщо людина почне робити те, що від неї залежить, то її коло турбот починає зменшуватись, а коло впливу збільшуватись. От бачите, мало коло турботи, коло впливу. Ми трішки про це також говорили того разу. І апостол Павло, він закликає людей до того, що ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання, молитвою, проханням з подякою, і мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Тобто наша також задача – це передавати наші турботи Богові в молитві, потім приймати від Бога мир в серці і також приймати проактивні рішення. Наприклад, якщо людина хоче вийти заміж або женитись, може сказати, ну от я буду лежати на дивані, сидіти в себе вдома, і Бог мені пошле наречену або нареченого.
Ну, я не думаю, що Бог буде це робити за людину. Тобто людині треба що? Людині треба брати на себе відповідальність, займатися собою, дружити з людьми, так, збудовувати свій характер. І тоді людина починає бути готова вже збудувати сім'ю. Або людина, наприклад, каже, ну от я буду вдома сидіти і молити, щоб Бог мені дав роботу. Хоча людині потрібно піти навчатись, людині потрібно давати оголошення, тобто діяти проактивно. Чому ж, якщо людина не буде діяти проактивно, то потім, коли в неї нічого не буде відбуватись, що вона буде казати? От Бог мені не дав. А ну Бог же ж не буде замість людини працювати, правда? Це людина обов'язок. І так далі, і так далі. Тому ми про це говорили. Сьогодні я хотів би разом з вами перейти до наступного тексту, який трішки ще більше розширяє цю тему, але ж в контексті Нагорної проповіді Ісуса Христа, вчення Ісуса Христа. Давайте разом з вами прочитаємо цей текст, який записаний в Матвія 6 розділ, з 24 по 34 вірш. Тут написано наступне. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягатись. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та наш Небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч би один лікоть? І чого про одяг турбуєтесь? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що і Соломон у своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож і ви, не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що задягнемося, адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Це переклад Турконяка, це такий більш сучасний переклад. Друзі, ви знаєте, в цьому тексті він дуже великий насправді. Я спробую його трішечки спростити, щоб нам було більш зрозуміло взагалі, про що йде мова.
Цей текст – це частина вчення Ісуса Христа в Нагорній проповіді. Ви знаєте, да, що таке Нагорна проповідь? Це вчення Ісуса Христа, це вчення християн. Ви знаєте, в Нагорній проповіді Ісус Христос підіймає дуже важливі різні питання. Наприклад, питання стосунків між людьми, як розпоряджатися фінансами, як вибудовувати відносини з Богом, як молитися, як вибудовувати відносини в шлюбі. Питання розлучення також Христос там підіймає, також питання послуху Бога. Тут дуже-дуже багато важливих питань. І ви знаєте, одне з важливих питань – це питання турботи і журби. Чому? Тому що журба і турбота – це те, що стосується кожної людини, яка живе на цій планеті. От нам здається, ну а чому Христос про це каже? Ну тому що всі люди, вони турбуються, всі люди, вони журяться. Маленька дитина, вона може журитись, вона може турбуватись. Дітки, які в школі, вони турбуються, а чи здам я екзамен, а чи не здам я екзамен, а що буде з моїми друзями. Тобто ми з малку перебуваємо в стані, коли ми за щось турбуємося, за щось журимось. І тому Ісус Христос підіймає також це питання. І ви знаєте, Ісус Христос дуже цікаво до цього підходить. Він не просто каже, не робіть цього. Він каже, як треба робити, як треба відноситись до журби і до турбот. Дуже просто казати, <laughs> я пам'ятаю такий випадок, ми з моєю дружиною були в одній церкві, і там один пастор церкви, він трішки, так, знаєте, з гумором підійшов, він вийшов, це в Києві було. Він вийшов і каже, а чому хвилюватись, якщо можна не хвилюватись? <laughs> Цікаво, да? Такий жарт. Ну чому хвилюватися, якщо можна не хвилюватись? А і таке, знаєте, питання, а як не хвилюватись? Ну як? Ну ми такі люди, ми хвилюємось, ми турбуємось, ми журимось, і це нормально, бо це частина нашої свідомості, це частина нашого життя. Але ж питання, як це робити? Тому що коли ми журимось, коли ми турбуємося, дуже псує якість нашого життя. Чи це не так? Псується якість життя людини. І от Ісус Христос, Він намагається допомогти своїм учням, людям, які його слухають, розібратися з цим питанням. Ви знаєте, Ісус Христос, з чого Він починає? Він починає з того, що Він намагається своїх учнів застережити про небезпеку журби і турбот. Ви знаєте, це дуже небезпечний стан для людини. Чому він небезпечний? Тому що він несе з собою певні проблеми. Небезпека журби і турботи полягає в тому, що турботи можуть людину відводити від Бога. Воно може забрати людину від Бога. Давайте прочитаємо цей текст.
І промовив ще до них: глядіть і стережіться всякої зажерливості, жадібності, бо не від надміру багатства залежить життя людини. Причому тут це до турбот? Справа в тому, друзі, що коли людина, в неї є страх за майбутнє, і вона під страхом майбутнього, людина намагається за рахунок фінансів перестрахуватись наперед. Багато людей, коли вони бояться майбутнього, вони починають дуже багато часу проводити в питанні заробити побільше грошей. Людині здається, що якщо вона буде заробляти більше грошей і в неї буде більше можливостей, в неї майбутнє вже забезпечено. Вона вже зможе мати впевненість в завтрашньому дні. І ви знаєте, є дуже багато людей, насправді дуже заможних. Але ж дуже цікава річ, що багато заможних людей, вони продовжують жити в турботах. Ви зустрічали таких людей? Я зустрічав дуже багато таких людей. Людина має квартири, будинки, гроші, а вона живе в журбі, вона турбується. Чому? Тому що перше, з чого вона починає, вона намагається заробити гроші. Знаєте, що потім робить людина? Чому вона турбується? Вона намагається зберегти ці гроші, щоб їх не втратити. У 2008 році, коли була дуже велика потрясіння, якщо ви пам'ятаєте, фінансова криза в Америці, був такий випадок: одна людина, один чоловік, дуже гарно одягнутий в дорогі речі, він зайшов в магазин, накупив з американської символіки gift shop, ну це там, де подарунки. Потім забрався на дуже високу будівлю і почав просто розкидати ці всі з даху всі ці речі і потім гроші кидати. Тобто людина, коли переживала кризу, вона дуже багата людина, вона втратила бізнес, у неї трішки, ну я кажу зараз сучасним язиком, трішки кукушка вже поїхала. Людина не змогла пересилити стрес. Потім були випадки, коли люди, вони просто кінчали життя самогубством, багаті люди, коли переживали стрес. Чому? Тому що людина зрозуміла, що вона втрачає впевненість в майбутнє з грошима. Ісус Христос застерігає своїх учнів. Чому? І Він з цього починає. 24 вірш. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одному зненавидить, а другому любитиме, або одного триматиметесь, а іншим знехтує. Не можете служити Богу і мамону.
Коли людина стурбована, коли вона живе в страху і вона намагається заробити побільше грошей, і вона починає всі свої думки думати про це, що це робить з людиною? Воно відводить людину від Бога. Людина вже не гроші для людини, а людина для грошей. Ісус Христос застерігає учнів: не робіть так. Ви не зможете служити Богу і мамоні. Друга річ, я вже трішки про це згадував, людина, яка живе турботами і журбою, це людина, яка живе в страху. В людині немає спокою в серці. Вона живе під стресом. 31 вірш, в 6 розділі Матвія написано: «Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що задягнемося». Тобто людина живе в страху перед майбутнім. Він хвилюється, як ми будемо жити завтра, а що ми будемо їсти, а як ми будемо одягатися, де ми будемо жити. Тобто людина живе в страху. Ну, я можу зрозуміти цю людину. Тим паче в Англії, в Лондоні, якщо людина один місяць або 2 місяці вона не отримує зарплатню, вона дуже швидко втрачає можливість себе забезпечити. І насправді люди багато живуть в стресі. Ісус Христос нагадує учням, Він каже, душа важливіша за їжу, а тіло за одяг. Люди починають приносити в жертву своє здоров'я заради грошей, заробити гроші. Ви зустрічали таких людей? Я дуже зустрічав багато людей. Люди готові заради грошей просто вбивати своє здоров'я, начебто себе намагатись подавити цей страх і таким чином себе попередити проблеми на майбутнє. Ісус Христос каже, душа важливіша за їжу, тіло важливіше за одяг. Людина вбиває себе, щоб купити одяг. Що важливіше, це тіло чи одяг? Тіло. Людина йде на те, щоб, ну це такий, знаєте, злочин проти себе, я називаю. Скільки було випадків, коли люди працювали і вони були і фізично втомлені, коли люди хворіли, вони працювали, потім траплявся інсульт, коли у людей ставало серце на роботі. Таких дуже багато випадків було. Людина себе заганяла. Вона жила в страху, вона себе заганяла. Третя річ, чому Ісус Христос, Він своїх учнів застерігає, тому що турботи і журба не допомагають у вирішенні проблем. Коли людина журиться і турбується, їй здається, що таким чином вона начебто себе забезпечить своє майбутнє. Але ж в 27-му вірші можна прочитати, написано: «Хто ж з вас, турбуючись, може додати до свого зросту хоч один лікоть?» От я турбуюсь, да, я за щось хвилююсь. І насправді я нічого змінити, часто я нічого зробити не можу.
Тобто я живу в колі турбот, які я не можу зробити, нічого не можу змінити. І четверте, чому Ісус Христос застерігає своїх учнів, Він каже, що християни, які живуть у журбі і марноті, поводяться як погани, тобто невіруючі люди. Він порівнює в 32-му вірші: адже цього всього язичники шукають, бо ж знає Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Саме велика проблема у християн в тому, що коли людина вона потрапляє у пастку турботи, журби, вона починає себе вести як людина, яка не знає Бога, як невіруюча людина. І це дуже шкода. Ну, для людей невіруючих, які не знають Бога, ну це зрозуміло, бо вони виживають. Вони тільки на себе покладаються. Але ж якщо людина віруюча, вона вірить Богу, і вона усіма силами починає це робити, що це означає? Що фактично на ділі вона Богу не довіряє. Вона себе поводить як погано, як язичник. Тепер питання, знаєте, яке стоїть? Дуже цікаве питання. А що ж тепер робити? Ну, можна сказати, окей, добре, дякую, Сергій, ти нас тут всіх, значить, нам тут все розповів, там, що треба бути дуже обережним, щоб не відійти від Бога, коли намагатися заробити багато грошей, щоб не жити в страху, не жити в журбі, тому що воно не допомагає вирішувати проблем. Також не сподоблятися язичникам, а робити що? А що нам робити? Давайте прочитаємо Матвія 6 розділ з 32 вірша по 34. Дивіться, що тут написано. Адже цього всього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться, вистачає дневі власних турбот. Скажіть, будь ласка, от я час від часу задаю це питання. Хто з нас, хто сидить зараз в залі, знає, що він завтра проживе день? От 100%, що от я завтра буду жити. Я не знаю, що я завтра буду жити. Я можу надіятись, що завтра я проживу, мені так здається. Але ж нам ніхто не сказав, що ми завтра проживемо. Єдине, коли ми можемо мати впевненість, це зараз. Тільки зараз я можу бути впевнений, що я зараз живу. Тому Ісус Христос каже, чому ми боїмось і страшимось за завтра, коли воно ще не в наших силах? А може взагалі воно ніколи не настане?
Питання в чому? Сьогодні. Що сьогодні? Які в нас питання треба вирішувати сьогодні? Дуже багато людей, вони бояться наперед, на 20-30 років вперед. А те, що треба зробити сьогодні, в них немає ні сил, ні часу на це. Але ж треба сьогодні вирішувати. Дивіться, перше. Для того, щоб перестати або знизити рівень турбот і журби в нашому житті, перше, що треба зробити, це треба вибрати Бога як того, хто насправді піклується за своїх дітей. Сказати: Господи, Ти мій небесний батько, Ти мій Отець. Будь ласка, попіклуйся за мене. Я вірую, приймаю, що тільки Бог може за мене попіклуватись так, як потрібно. Але ж треба довіритись Йому і молитись Йому, щоб Господь давав впевненість, оцю впевненість. Друге, потрібно шукати Царство Божого. Тут написано: шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Ви знаєте, питання може виникнути, логічне питання, що ж таке Царство Боже? Що ж шукати тоді? Ну, зрозуміло, якщо я буду шукати Царство Божого, то поїсти, одягнутись і наші сьогоденні потреби Бог він вирішить. Але ж що саме шукати? Що таке Царство Боже? Давайте подивимося на текст, який записаний у Післання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш. Тут написано: адже Царство Боже не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Царство Боже – це що? Це радість, мир і праведність у Святому Дусі. Тобто, якщо я в своєму житті шукаю праведності, якщо я шукаю радості, миру, то це і є Царство Боже. Це не матеріальні речі. Іншими словами, якщо я в Бозі це все шукаю, тобто Бог є джерело радості, миру і праведності, то Господь і починає піклуватися за наші потреби. Уявляєте? Тобто ці всі потреби, вирішення всіх цих потреб, вони приходять згодом як результат наших відносин з Богом. Ісус Христос каже своїм учням в Євангелії від Іоанна, 15 розділ, Він каже: без мене не можете робити нічого. Якщо я зрозумію, що без Христа я нічого не можу робити, що мені це дає? Я розумію, що, слухайте, з Христом я все можу. З Христом я можу все в своєму житті.
І останнє, що Ісус Христос до чого закликає, 34-й вірш, Матвія 6 розділ. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає днівневих власних турбот. Тобто Ісус Христос закликає як? Зосередитись зараз на Богові, вибудовувати з Ним відносини. Якщо треба примиритись з Ним в молитві покаяння, це також важливо, в ім'я Христа Ісуса, чому би ні? І потім просити: Господи, попіклуйся за мене. Ти знаєш мої потреби, ти знаєш, в чому я маю потреби. Попіклуйся про мене, я в тебе, я потребую тебе кожен день і твої турботи. І Господь дає обіцянку, що коли так станеться, Він потурбується за наші потреби. І також, друзі, дуже важливо брати відповідальність за ті речі, які від нас залежать. Це насправді дуже велика сила, коли я не хвилююсь за те, що від мене не залежить, а я хвилююсь саме за те, що залежить. Такий невеличкий вам скажу приклад, який зараз відбувається в моєму житті. В мене буде в січні місяці сесія. Ну як, в мене два екзамени, дуже важких екзамени. І ви знаєте, зараз свята, зараз час з друзями, служіння, і час від часу мені приходять отакі турботи. О, треба зробити, готуватись до екзаменів, о, треба там писати роботу. У мене, друзі, екзамени роботи, перший екзамен 13 січня, а інший 16 січня. І в мене час від часу приходять оці всі турботи. Знаєте, що я практикую? Я собі задаю питання, я можу зараз вирішити це питання? Не можу. Від того, що я зараз турбуюсь за екзамен 13 січня, воно щось зміниться? Нічого. Все, Господи, я віддаю тобі екзамен 13 січня. Я просто віддаю, я передаю його. Бо якщо я не буду передавати свої турботи і свою журбу Богу, то я буду з цим всім в серці, воно буде мене дратувати, і потім я дратуюсь на людей, які мене оточують. Навіщо? Навіщо це робити? Тому, друзі, проаналізуйте, що зараз вас турбує, за що ви журитесь. Чи можливо його в молитві передати Ісусу Христу? Чи можливо його передати Богу, Небесному Батьку, наші турботи і нашу журбу? Є інша ситуація. Наприклад, є речі, які вас турбують. Наприклад, от сьогодні зранку встаю, я почав проповідь робити вчора, а зранку встаю, але ж я її не доробив. І в мене ж, знаєте, я ж за екзамени турбуюсь, які будуть 13 січня. І я собі задаю таке питання. Я ніяк 13 січня нічого не зроблю, але що мені треба зараз робити? Робити проповідь. Я сідаю і роблю проповідь, бо її треба сьогодні.
Що вам треба нам зробити сьогодні? Це таке питання. Друзі, дякую вам дуже за увагу, тому давайте помолимося, думаю. Або давайте так, у нас є декілька хвилин, давайте 2 хвилинки. Поспілкуйтесь один з одним, може, що саме зараз вас торкнулося вашого серця. Поспілкуйтесь, щоб і подумайте, як можна щось змінити в нашому житті. Дякую.
Дякую. Такий прорив сьогодні для мене. Сильний прорив, тому що це психологія.